Всім привіт! В продовженні дитячої тематики отримали яскраві килимки для малюків від народження до 18 місяців. До комплекту входять м'який килимок, дві дуги основи, дуга з петельками для підвісок, 5 іграшок, музичне піаніно, яке кріпиться до килимка на спеціальну підставку. Розмір килимка 71,5 на 60 та на 47 см. Упаковка картонна коробка. Килимки доступні до замовлення з наступними малюнками. Повітряна куля з льодяником, рожева коала, ось така симпатична блакитна коала та різнокольорові динозаври.